17 вересня працівники ДСНС відзначають День рятувальника. Українських рятувальників у народі називають героями без зброї. Це найкраще і заслужене визнання подвигів цих людей.
Хочу побажати нам всім здоров'я міцного, натхнення, наснаги. У нас ще дуже багато роботи попереду. Я сподіваюся, що своєю відвагою, мужністю ми дійсно виправдаємо слово "рятувальник".
Відвага, мужність, готовність ризикувати власним життям. Такими рисами володіє кожен рятувальник. Адже професія працівника служби надзвичайних ситуацій потребує дисципліни та самовіддачі. З Днем рятувальника привітав присутніх міський голова Віталій Малецький.
Ваша допомога потрібна кожному, і кожен кременчужанин, і кожен українець її цінує і дякує вам за неї. Впевнений, що завдяки тісній співпраці органів місцевого самоврядування, міської ради, виконавчого комітету, всієї нашої громади і ваших підрозділів в нашому місті завжди буде порядок, спокій і буде відновлено мир. Щиро вітаю від усієї нашої кременчуцької громади вас з професійним святом.
Від початку масового вторгнення рашистів загинуло 43 українських рятувальника. Більше 150 отримали поранення. Але вогнеборці продовжують сумлінно виконувати свою роботу у важких умовах воєнного часу. У Кременчуці вони вже не раз демонстрували зразки справжнього героїзму, ліквідовуючи наслідки ракетних ударів по промисловій інфраструктурі Кременчука та по ТЦ «Амстор». І їх звитяга не забута. Кременчуцькі рятувальники отримали нагороди та відзнаки від міського голови Віталія Малецького і обласного управління ДСНС. А також вогнеборцям презентували новий пожежний автомобіль «Вольво». Щиро дякуємо нашим героям-рятувальникам за щоденну службу та порятунок життів під час надзвичайних ситуацій. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.